вісімдесятий Мелітопольський округ – батьківщина української технології прямого підкупу виборців. На довиборах дві тисячі другого року відомий металургійний та хлібний магнат, нинішній нардеп від партії регіонів Василь Хмельницький, укладав так звані угоди з виборцями та давав кожному підписанту по п'ятдесят гривень. Ще сто гривень обіцяв видати після голосування. Особисто в окрузі жодного разу не був, але усі підкупні обіцянки виконав, отримавши на виборах тридцять п'ять відсотків голосів і удвічі випередивши лідера Пе Ес Пе У Наталю Вітренко.
Місто Мелітополь і Мелітопольський район. Ідуть відразу троє Волкових і всі троє Олександри Волкови. Іде Волков Олександр Валерійович самовисуванець, іде Волков Олександр Миколайович від партії «Удар» і іде Волков Олександр Юрійович теж самовисуванець.
Нині у Мелітополі висуванцем від партії регіонів є заступник директора місцевого заводу автогідроагрегатів Євген Балицький. Йому опонуватиме висуванець від «Удару» відомий місцевий бізнесмен Олександр Миколайович Волков, проти якого вже висунули двох двійників самовисуванців – Волкових Олександра Юрійовича та Волкова Олександра Валерійовича, менеджера з реклами та робітника відповідно. Місцеві ударівці побоюються тиску з боку прокуратури, яка вже відкриває справи проти найрейтинговіших опозиціонерів.
Цих людей ми озвучили тільки після з'їзду, і пройшов невеликий відрізок часу, їм треба е, прокуратурі як-то згрупуватися, подивитися рейтинги цих людей, як вони, я впевнений, що якщо ті будуть люди показувати нормальний рост рейтингу і довіри виборців, вони будуть мати такі самі проблеми.
Від об'єднаної опозиції мандат у Мелітополі виборюватиме директор місцевої телерадіокомпанії ем те ве плюс Марина Самбур. Цікаво, що висуванець від Пе Ер Євген Балицький колись був власником цієї телекомпанії. Втім, нині, як запевняють лідери опозиції, жодного стосунку до телеканалу немає.
Є людина в Мелітополі, бізнесмен, який викупив у Баліцького канал М Т М плюс і зробив свій канал. Людина, яка займається ринком нерухомості, не має відношення до політики, і Самбур працює у нього нанятим директором.
вісімдесят перший округ унікальний для Запоріжжя. У ньому за мандат боротимуться лише п'ять кандидатів. Інша унікальність вісімдесят першого – кандидування у ньому сина нинішнього генерального прокурора України Віктора Пшонки, Артема Пшонки. Уродженець Донецького Краматорська оре та засіває округ вже давно. Асфальтує дороги, розвиває інфраструктуру, працює з електоратом. Очевидно, за державний кошт. Адже загальна сума сукупного доходу чинного нардепа, згідно з його офіційною декларацією, торік склала лише триста сорок сім тисяч гривень. З них дев'яносто три тисячі склали подарунки, призи та виграші.
Не было э, месяца, там, недели, чтобы Артем Викторович не присутствовал на этой территории.
Сегодня э, он достаточно знаковая фигура для Запорожской области. Он участвует во всех совещаниях народных депутатов, которые проводятся на этой территории. Он при- защищает интересы э, токманчан, веселовцев, акимовцев, приазовцев, Приморска. Там э, строятся газопроводы, прово- идет реконструкция школ.
Проти Пшонки у Токмацькому районі об'єднана опозиція висунула приватного підприємця Валерію Матвієнко. Партія «Удар» так званого парашутиста з Західної України Тараса Мазура. Але головну електоральну ставку «Удар» робить на вісімдесят другий Вільнянсько-Пологівсько-Гуляйпільський виборчий округ. Тут від партії Віталія Кличка висувається відомий сільськогосподарський бізнесмен та меценат Вадим Кривохатько. Він же керівник «Удару» в Запорізькій області. Колишній голова ер де а часів президентства Ющенка, екс-член «Нашої України» та екс-керівник фракції «Сильна Україна» у місцевій раді. Нині проти керівника Запорізького обласного «Удару» прокуратура порушила чотири кримінальні справи. Кривохатько відповідає прокурорам розслідуваннями їхніх корупційних діянь у своїй газеті «Вільнянські вісті». Через погрози родина кандидата нині перебуває поза межами України.
Ми показали будинок, який будує прокурор району Пряніков. Тобто прокурор, який має зарплату в шість е, тисяч максимум в місяць, будує триповерховий будинок. От, будь ласка, дивіться, це фотографія цього будинка, е, який зараз вартість його мінімум триста тисяч доларів. Вони е, в, з усієї сили шукають якісь там кримінальні справи. У них задача е, якось е, дискредитувати мене, е, порушити кримінальну справу, а ще краще кинути за грати.
Разом з Кривохатьком за мандат у вісімдесят другому окрузі боротиметься висуванець партії регіонів, заступник Запорізької облдержадміністрації Олександр Дудка. Від об'єднаної опозиції економіст Запорізької індустріальної компанії Владислав Куценко. Цікаво, що паралельно партія «Реформи і порядок» висунула власного кандидата, заступника директора Т О В «Монтаж Сервіс дві тисячі чотири» В'ячеслава Колесникова. Інший цікавий самовисуванець – киянин, екс-заступник керівника концерну «ЄДАПС», нині директор Т О В «Видавнича група «Наш продукт» Олександр Драніков. Як кажуть представники запорізької влади, вони намагатимуться провести вибори двадцять восьмого жовтня максимально чесно та прозоро. Втім, запорізькі журналісти вже нині сумніваються у щирості таких намірів. Причина – підозрілий підбір членів та голів дільничних виборчих комісій.
Головами і секретарями окружних виборчих комісій призначають людей не з Запоріжжя. Може, на це і не варто було б аж так серйозно зважати. Більше мене турбує і хвилює те, що це люди дев'яносто-дев'яносто першого року народження, а отже зовсім молоді, і говорити про їхні компетенції, про досвід е, участі у кампаніях виборчих, про досвід такої роботи поки не доводиться.
Загалом електоральні плани штабу запорізьких білосиніх – це дев'ять з дев'яти мажоритарників та п'ятдесят п'ять відсотків голосів за списками. Такий показник мала партія в області на виборах дві тисячі сьомого. Мета об'єднаної опозиції – двадцять п'ять відсотків за списками та двоє-троє нардепів, обраних у мажоритарних округах. Очевидно, що у розподіл мандатів на Запоріжжі також втрутяться комуністи, партія «Удар» та самовисуванці.